Хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, Царю віків. Хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, Царю віків.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати в священстві, дорогі монахи, сестри, монахині, богопосвячені особи, дорогі брати і сестри, всі присутні тут, у цьому храмі, але й також і ви, котрі з нами єднаєтеся через засоби зв'язків. Ми сьогодні стаємо тут, у цьому місті, для того, щоб ще раз більше усвідомити і заглибити свою свідомість і розуміння в те, що так насправді відбувається. Але дуже важливе є, куди дивляться наші очі. Не мова тільки про очі фізичні, але про те, кого слухаємо і чи слухаємо. Як ми читаємо в Євангелії, що всіх очі були звернені на Нього, на Ісуса Христа. І Він вийшов на місце, де був, вийшов і встав, почав читати з того місця, де навчається, де читається Святе Писання. Ісус Христос вийшов на те місце, звідки навчається. І всі дивилися на Нього. Це є дуже важлива постава, дорогі брати і сестри. Коли хтось запутався, коли хтось не знає, як, то говорить, каже, почни від початку. А ну давай ще раз. Да? Давай ще раз. Наприклад, хтось там грає якусь, якусь партію грає на фортепіано і десь запутався, каже, стоп, давай від цього місця або від початку. Давай ще раз від початку.
І так само сьогодні Господь нас запрошує до того, щоб ми подивилися ще раз від початку, для того, щоб було ясність і розуміння. І в Євангелії саме це показується, що Він навчає, Він говорить, і всі дивляться на Нього, на Ісуса Христа. І наша постава, наше життя, і наша віра саме і в цьому виражається і проявляється, що ми дивимося на Нього і слухаємо Його. Сьогодні, в цей день, коли ми встаємо тут, щоб придивитися, ми маємо конкретну тематику, яка пов'язана з тим, що Господь встановив свою церкву, спільноту, і також в ній встановив священників, котрим дав чітке і ясне завдання до виконання. Спільнота церкви, яку засновує Ісус Христос і яка є Його тілом, через таїнство хрещення Господь впроваджує людей на цю дорогу, у цю спільноту і продовж цілого життя освячує тих, хто є Його дітьми, освячує. І це виконується через священиків, через таїнства, які звершують священики, і слово, яке вони проповідують. Тобто те, що Господь зробив, те, що Господь зорганізував, це Він бажав. Це Він бажав, щоб була спільнота церкви, яка народилася з Його пробитого боку, коли Він висів на хресті. Це Він бажав, щоб був такий порядок. Це Він бажав, щоб людина, підпорядковуючись цим правилам, вимогам, могла виразити своє бажання, що я хочу, і прийняти. Виходячи з цього, ми доходимо до дуже важливої таємниці. Якщо Господь це бажав і Він хотів, то все, що ми отримуємо, це є дар від Нього. І цим першим великим даром, за яким ми сьогодні хочемо дякувати, це дар священства, те, що є священники. Дорогі брати і сестри, взагалі священство, священик – це є чудо.
Тому що перед тим, як стати священником, це є, ну, скажімо такими словами, це нормальна людина, нормальний хлопець, який народився так, як і всі люди, тобто є людиною. І ось по дорозі своєї віри він у своєму серці відчуває поклик, думка, розуміння, бажання. Може, я буду священником. І ця думка не залишає, вона переслідує. Я думаю, що багато хто з нас тут, священників, може засвідчити, скільки потрібно було докласти зусиль для того, щоб, ну, скажімо так, скільки боролося з нас, відкидаючи цю думку. Тому що розумілося, що з цим пов'язано, що не будеш мати своєї сім'ї, не будеш мати дружини, не будеш мати дітей, не будеш мати дому, що ти будеш сам. І потрібно на це погодитись, дати згоду. І ця така внутрішня боротьба, ця внутрішня дискусія відбувалася не один день і не один рік. Хто як, хто шість років навчаючись в семінарії, хто сім, хто в монастирі, то ще плюс новіціат і так далі. Тобто доходиться навіть до дев'яти років час, коли весь час потрібно було зустрічати цей сумнів, цей спротив і приймати рішення, вибираючи. І ось коли вже Господь дає цей дар і вже стає священником, вже висвячений, боротьба ця не закінчується. Тільки вона набирає іншого виміру. Боротьба про вірність Господу, досвідчення і своїх слабкостей, своєї немочі, досвідчення того, що не багатьом Бог є потрібний, тобто вони так вважають, що не є потрібний. Також і свідком різних трудних моментів, будучи як сповідник, котрий товаришує. Величезний тягар, котрий лягає на священника, і виключно він несе це на плечах віри. Різні етапи, різні ситуації, які приходиться досвідчувати, потрібно поборювати, знову вибираючи Господа.
Дорогі брати, в священстві не буде для вас новиною те, що бути священником – це кожний день боротьба і це кожний день рішення. Рішення, яке потрібно прийняти, де буде сказано: Господи, так, йду за Тобою. Це цей вибір, ця трудність, це не є щось таке непотрібне, тільки воно вписується в саме покликання. Тобто це є частиною цього покликання бути священником. Це дуже важке, але це потрібно прийняти і зрозуміти, це є нормально. Тобто так воно є. Так як в подружжі, де вписується цей тягар вірності одне одному і служіння одне одному і в сім'ї, і цей тягар вписується в саму природу подружжя, так само і ці труднощі, і те, що є свідком, як хтось відкидає Бога, хоча й бачиш, як потребує Бога, це все вписується в твоє і моє священство. Звичайно, свідомість цього, вона не позбавляє якогось тягаря чи труду, але допомагає в собі пробуджувати правильний намір і правильні слова. Господи, Тобі я це віддаю, Тобі я це доручаю. Ось так, дорогі брати і сестри, дар священства – це великий дар, котрий дає Господь. Це дає Господь. Ніхто з нас не є достойний цього дару. Ніхто. Ніхто не може вислужити, ніхто не може сказати, ось я найкраще до цього підходжу. Тому що тут не йде мова про високий рівень ай к'ю, тільки тут мова йде про серце. Мова йде про серце. Цей дар, він є одночасно також і завданням, як і для нас, священиків. Ми маємо від себе найбільше вимагати, самі від себе. Це є такий труд, це є така праця. Потрібно від себе вимагати. Рівнятися на Ісуса Христа, дивитися на Нього, задавати питання: Господи, а як я маю поступити в цей момент?
А як я маю відповісти? А як я маю зареагувати на це оскарження? А як я маю зареагувати на це відкинення? А як я маю далі діяти, якщо я відправляю службу, є тільки одна людина? Або немає нікого? А як я маю діяти? Тобто весь час питатися Господа, щоб йому подобатися. І тут, дорогі брати, в священстві вже така постава, вже цей труд, коли ти питаєшся Господа, як я маю зробити, попри свої якісь труднощі, сумніви, ти весь час шукаєш Господа, як правильно, і думаєш, і переживаєш. Оцей вже твій труд, це вже є любов. І він вже є прекрасний. Бо часом, знаєте, хтось тільки рахує плюси, а те, що перед цим плюсом, ці страждання, ці роздуми, це що ходить, думає, що це нікому не потрібно. Ні, це є дуже гарне, дорогі брате, в священстві. Це дуже прекрасно. Коли ти як людина переживаєш кризу, якусь депресію, якусь апатію, коли ти не бачиш, коли все так темно, і ти трудишся, і ти є. Оцей твій труд, він дуже цінний. Він дуже цінний. Вас, дорогі брати і сестри, запрошую до того, щоб пригадувати собі ці істини, що священник – це є дар Божий. Це Господь дає священників. Він дає. Потрібно священників огортати молитвою. Не потрібно їх возносити на якісь вівтарі, що він там супер, якийсь Бог знає, який там він такий. Це реальні люди. Але вони потребують вашої підтримки. Недавно розмовляв я з, був з, з військовими, і один з них, ну там, з собакою, там, коротше, там його гладить і так далі. Я кажу, ну, цікавий. Так, він каже, знаєте, каже, мені з псами легше. Каже, мене пес ніколи не зрадить. А людина може. Для мене це такий був цікавий відкриття, але як дивиться Господь на кожного з нас? Очікує, що я його не зраджу, що я його не відкину. І тому, дорогі брати і сестри, Господь довіряє вам священиків. Тобі довіряє священиків. Священика, твого настоятеля, вікарія, будь-якого іншого священика.
Ти також несеш за нього відповідальність. В першу чергу, як ти на нього дивишся, тобто чого ти очікуєш, як ти до нього відносишся. Господь запитає кожного з нас. Священник є даром для церкви, для нас, спільноти, але також є завданням. Тому прошу вас молитися і огортати молитвою і з розумінням. Може, не завжди той священник має добрий настрій, може, якийсь має характер. Наприклад, дуже співчуваю моїм співпрацівникам, як їм важко зі мною, з моїм характером я сам часом не можу витримати. Але дякую. Дякую за це розуміння, бо це розуміння – це один із проявів любові. І вас, дорогі брати і сестри, прошу про молитву за священників, про розуміння, про підтримку, про допомогу, щоб ми разом всі, вдивляючись в Ісуса Христа, будучи свідомі місії, котру нам Господь дав, щоби самі дойти до Господа і допомогти іншим приблизитись до Нього, щоб ми цю місію виконали гарно, щоб ніхто нас не переключив на щось інше, щоб не використав і не зманіпулював, щоб наші очі були звернені на Нього, і щоб ми слухали Його і виконували те, що Йому подобається, і не піддавалися на якісь інші голоса, котрі відвертають від Господа. А таким чином ми встанемо учасниками тої великої слави, до котрої Він нас запрошує. І там, у Царстві Небесному, ми встанемо перед Господом і будемо вдячні Господу, і будемо вдячні одне одному. Яка ж то буде велика радість, коли ми всі встанемо перед Господом і будемо вдячні Йому за те, що Він нам уділявся, що Він приходив до нас через послугу священиків, через молитву церкви, через таїнства. Нехай Дух Святий нас зміцнює, скріплює, нехай нас провадить, щоб ми, ідучи за Ісусом Христом дорогою спасіння, осягнули повноту радості і щастя у Небесному Царстві.